Об'єднання на одній платформі інтерактивну карту потреб з вимушено переміщених осіб, що проживають на Хмельниччині, сьогодні презентували в обласному центрі. На мапі 60 громад. Представники кожної зможуть вносити прохання їхніх ВПО щодо, скажімо, засобів гігієни, одягу чи їжі, а благодійники адресно допомагати.
Результативно. Ми бачимо, що вже є підтвердження фондів в тому чи іншому напрямку допомоги. І я впевнений в тому, що робота партнерського майданчику, вона ефективна, і будемо намагатись її частоту цих зустрічей збільшувати для того, щоб дійсно вся гуманітарна допомога в нашій області була розподілена обов'язково справедливо. Тож це головна задача цього фонду, для того, цього партнерського майданчика, для того, щоб кожна громада отримувала те, що необхідно.
Станіслав Куценко – модератор партнерського майданчика міжнародної допомоги, а саме на ньому розміщена мапа. Наголосив це вперше, коли потреби переселенців на місцях, а це кілька десятків тергромад, структурували та зібрали в одному місці.
Давайте до самої карти потреб перейдемо. Давайте, наприклад, Кам'янець-Подільський район візьмемо. Як ви розумієте, після того, як вибираєш конкретний район, вказуються територіальні громади. Наприклад, я пам'ятаю, що Чемеровецька, якщо вибрати Чемеровецьку громаду, зараз давайте тут зупинимося. Як ви пам'ятаєте, коли наводиш на кожну громаду, то з'являється інформація про її населення, про кількість переселенців за даними Хмельницької обласної військової адміністрації. Знову таки, ця цифра динамічна, вона може змінюватися. І зручна інформація про сайт і про інші речі, які стосуються громади.
На жаль, переселенці самостійно не зможуть подавати замовлення до карти потреб. Це робитиме посередник від громади. Він збирає заявки і публікує на сайті. А щоб дізнатися, надійшла допомога чи ні, радять звертатися до кол-центру.
У нас працює кол-центр в області, який створений на самому початку війни. Відповідно, значить, ВПО можуть звертатись, внутрішньо переміщені можуть звертатись безпосередньо на кол-центр. Ця інформація опрацьовується самою адміністрацією, тобто цей кол-центр працює в підпорядкуванні адміністрації. Але на місцях в кожній територіальній громаді є теж відповідальні особи, які приймають цю інформацію безпосередньо в себе на місцях.
Наталія Виноградська, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.